Президент Обама називає Пакистан та Афганістан найбільш небезпечною частиною світу. Аби стабілізувати ситуацію в регіоні, адміністрація США працює над новою стратегією в Афганістані, яка б включала і Пакистан. Однак у Вашингтоні розгорілися політичні баталії щодо того, що саме потрібно робити. Не можуть визначитися і пересічні американці, які з одного боку підтримують війну в Афганістані, а з іншого виступають проти збільшення військового контингенту у тій країні, чого вимагає військове командування. Тему продовжить Наталія Корпал.
Із зростанням втрат американців в Афганістані громадськість США все більше сумнівається.
A bare majority of Americans, about 52%, think that the U.S.
Близько 52% американців вважають виправданими військові зусилля в Афганістані, але при цьому існують величезні розбіжності в поглядах щодо глибини, обсягу і тривання цих зусиль.
military effort there is a good idea and should be there. But there's real reluctance about the depth and the breadth and the length of the commitment.
Президент Обама з одного боку зіштовхується з опором деяких членів власної демократичної партії, які хочуть, щоб адміністрація не піддавалася тиску військових збільшити військову присутність в Афганістані. З іншого боку, республіканці вимагають, щоб Обама задовольнив прохання військових.
I respect the fact that the president wants to make sure that our next steps in Afghanistan are the right ones.
Я розумію, що президент прагне переконатися, щоб наші наступні кроки в Афганістані були правильними, але невиправдане затягування може зашкодити нашим шансам на успіх.
But unnecessary delay could undermine our opportunity for success.
Війна в Афганістані, за оцінкою експертів, призвела до перерозподілу політичних союзів у Вашингтоні.
The people who normally are President Obama's strongest supporters, people who call themselves liberals or who are Democrats,
Люди, які зазвичай є рішучими прихильниками Обами, ліберали і демократи, найменше підтримують воєнні дії в Афганістані, а в цьому полягає сьогоднішня політика президента.
are the least supportive of military action in Afghanistan, which is the president's policy at this point.
Рішення Обами стосовно подальших дій в Афганістані може мати політичний ризик для його адміністрації.
Once the public turns against a war, once it's convinced that you are embarked upon a, if not a losing enterprise, then something that's going to produce a quagmire, it creates tremendous political difficulties for the president.
Як тільки громадськість налаштовується проти війни, як тільки вона переконується, що війна, хоч і не програна, але стає затяжною, це породжує надзвичайні політичні складнощі для президента, підважує його авторитет, віру в його розсудливість і спроможність провести внутрішні реформи.
And
Класичним прикладом цього історик Роберт Далек наводить участь США у В'єтнамській війні. Прес-секретар Білого дому Роберт Гібс визнає, що ставки в перегляді афганської політики надзвичайно високі.
This is not a test for one person. This is not a test for one entity.
Це не випробування однієї людини, це випробування країни, чи зможе вона знайти відповідне вирішення загрози з боку екстремізму, яка надходить з Афганістану і Пакистану.
This is a test for our country to adequately address and correctly address the extremist threat that emanates from Afghanistan and Pakistan.
Президентське рішення щодо стратегії в Афганістані очікується найближчим часом. Наталія Корпал, Голос Америки.